Як скласти бюджет? Просто ви коли-небудь відчували, що ваші кошти контролюють вас. Це час це змінити. Складання бюджету може звучати складно, але насправді це просто. Бюджет – це план, який показує ваші доходи і витрати. Він допомагає вам бачити, куди йдуть ваші гроші. Давайте розглянемо, як створити бюджет за кілька простих кроків. По-перше, визначте свої доходи. Це всі гроші, які ви отримуєте. Включайте зарплату, додаткові заробітки та пасивний дохід. Запишіть їх. По-друге, перейдіть до ваших витрат. Розділіть їх на дві категорії – фіксовані та змінні. Фіксовані – це, наприклад, оренда і комунальні послуги. Змінні – їжа, розваги та покупки. Третій крок – підрахуйте всі витрати. Додайте фіксовані витрати до змінних. Отримайте загальну суму, щоб зрозуміти, скільки ви витрачаєте. Тепер порівняйте доходи з витратами. Якщо витрати менші, ви на правильному шляху. Якщо більше, ви повинні скоротити витрати. Важливим етапом є встановлення цілей. Визначте, на що хочете витрачати гроші. Можливо, це похід у мандрівку чи новий автомобіль. Це допоможе вам мотивуватися. Приклад простого бюджету. Ви заробляєте 30 тисяч гривень на місяць. Ваші фіксовані витрати 15 тисяч гривень. Змінні витрати 10 тисяч гривень. Це 25 тисяч гривень загалом. Ви маєте залишок у 5 тисяч гривень, який можна зберегти або інвестувати. Складання бюджету полегшує контроль за фінансами. Ви знаєте, куди йдуть ваші гроші, і можете планувати на майбутнє. Чим більше ви практикуєте, тим легше це стає. Пам'ятайте, бюджет – це ваш партнер. Він допомагає вам ухвалювати кращі фінансові рішення. Не бійтеся коригувати його в міру зміни ваших фінансів. Тепер ваше завдання – візьміть аркуш паперу або відкрийте електронну таблицю. Складіть свій бюджет. Почніть вже сьогодні. Ваша фінансова свобода починається з простого кроку.